5 вересня на подвір'ї Миргородської школи номер 7 відбувся благодійний ярмарок «Підтримай захисника». Разом з батьками та учителями діти організовували продаж випічки, солодощів та сувенірів ручної роботи з використанням національної символіки.
Ярмарок – это очень хорошая идея. Ну, когда все собираются, могут прийти родственники и купить все, что хотят. Здесь просто есть такое, что приготовили люди своими руками.
Усі відвідувачі заходу, хто придбав будь-який із запропонованих на ярмарку товарів, долучилися до благодійної акції на підтримку українських військових у зоні АТО. Кошти, отримані у такий спосіб, організатори торгівлі обіцяють використати на закупівлю спальників та термобілизни для миргородських захисників України. Під час акції вдалося зібрати понад 4,5 тисяч гривень.
Кошти, які до цього зібрали, використали для закупки необхідних речей наших військовослужбовців, миргородців, які перебувають на сьогоднішній день в зоні бойових дій. Нами закуплені такі спальники, які ми плануємо передати в суботу разом із волонтерами, які будуть їхати до наших земляків. Хотілося б, щоб до нашої акції, мирної такої акції на допомогу військовослужбовцям приєдналися всі небайдужі миргородці, щоб ця акція продовжилася і ми допомагали своїм військовослужбовцям, адже тільки тоді ми зможемо жити під мирним небом нашої країни, коли всі разом будемо допомагати один одному.
Також у рамках проведення благодійного ярмарку учні школи підготували невелику концертну програму. На завершення на подвір'ї навчального закладу організували флешмоб, під час якого діти, об'єднавшись у групи, сформували слово «мир» як заклик до врегулювання ситуації на сході України.